Доброго дня.
Добре.
Як ваші справи? На який
Подивимось, такий веселий день вийшов.
Які очікування?
Що?
Які очікування від засідання сьогодні?
Які ваші?
Вибачте, не чую.
Які очікування від сьогоднішнього засідання?
Ну, очікування справедливості, а життя покаже.
А яка?
Судячи з того, що я прочитав, чесно кажучи, і смішно, і грішно. Знаєте, в чому звинувачують, так? Секрету нема, можна говорити. Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Ще треба встановити, чи я це робив, тому що там два запити точно не мною підписані, це я вже однозначно можу сказати. І суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду. Публічні запити, публічні відповіді. Навіть якщо хтось користався моїми бланками, тому що це артефакти. Там же було багато українських артефактів. До речі, був перший орден УНА. Чому його вам не показав? Тобто це маніпуляція.
Тобто
У мене там було, я один із найбільших фалеристів в світі, і це загальновідомо. Це задекларовано. У мене задекларовано біля декілька тисяч орденів. І, до речі, один із найдорожчих, його зразу побачили. Він був найближче до мене, біля мого робочого столу. Це був хрест української першої нашої республіки. Бойовий хрест. Чомусь його вам не показали. А показав...
А навіщо вам російська символіка? Ну от навіщо ви зберігаєте російську символіку?
Що? Та це не російська символіка.
А яка?
Це були предмети часів до радянського періоду. Тобто це не російська сьогоднішня, а медалі, які вам показали, то це були медалі до 75-річчя перемоги над фашизмом.
зараз РФ використовує.
Я не розумію, в чому там кримінал. А стрічки, це були стрічки з ордена Слави. До речі, мундір, мене поруч з мундіром показали вам, не просили сфотографуватись. Там мундир був генерал-майор, кавалера ордена Леніна, кавалера ордена Червоного прапору і двох орденів Червоного прапору. Надати певний час для ознайомлення, але безумовно ми в автомобілі з дороги від дому до приміщення суду подивилися матеріали. Я пробував Їх вивчати під час вручення підозри. Я ж народний депутат України шести скликань. Був двічі міністром з питань надзвичайних ситуацій, і я знаю, що таке державна таємниця. Більше того, складом на зараз я до неї допущений. Я маю допуск до матеріалів, які носять державну таємницю. Я не побачив жодного документу, який носив би саме такий статус. Тому я підтримую, якщо виявиться під час розгляду сьогоднішньої клопотання щодо арешту необхідність надати інформацію для вашої честі стосовно якихось конкретних представників розвідки чи контррозвідки, безумовно, ми на цьому етапі, можливо, якщо на то буде ваше рішення, можемо закрити засідання, а в цілому я абсолютно відкритий перед звинуваченнями, відкритий перед вами, ваша честь, безумовно, перед суспільством. Мені нема чого приховувати. Я хотів би, щоб цей процес був відкритим. Дякую.
У судовому засіданні. Ну, і Нестор Іванович, я думаю, з цього приводу свою думку зазначить. Я особисто заперечую проти даного клопотання. Судовий розгляд здійснюється у відкритому судовому засіданні. Я бачу таке клопотання, як намір щось приховати, можливо, від суспільства. Тут багато представників засобів масової інформації, вони сюди прибули з метою висвітлювати ті події, які будуть тут відбуватися. Я вважаю, що не треба порушувати і їх право, і право громадян на отримання інформації. В разі, разом з тим, що стосується позиції прокурора про наявність в матеріалах якихось документів, які мають гриф таємних документів або цілком таємних. Я для себе таких документів, от поки їхав в автомобілі, не побачив. Разом з тим, якщо ми дійдемо висновку про те, що якийсь документ є дійсно, який може зашкодити інтересам третіх осіб, який стосується осіб, які залучені до розвідувальної діяльності, контррозвідувальної діяльності, я вважаю, що в цій частині ми можемо здійснити судовий розгляд у закритому режимі. Якщо якийсь є протокол негласної слідчої розшукової дії, яка дійсно може зашкодити чиїмось інтересам, ну, в цій частині ми можемо потім наприкінці його дослідити вже без представників засобів масової інформації. Я вважаю, що такий підхід буде адекватним і забезпечить реалізацію прав всіх учасників судового розгляду, як і на отримання інформації, так і на забезпечення таємниці досудового розслідування. Дякую.
Будь ласка.
Захисник Буркун, додаткових клопотань, окрім заявленого адвокатом Таранакіним клопотання щодо надання нам невеликого часу, на протязі години нам буде достатньо для ознайомлення і фактично узгодження правової позиції з підзахисним, фактично підготуватися, оголосити невелику технічну перерву просимо. А з приводу клопотання одразу виступлю також прокурора про здійснення судового провадження в закритому режимі. Також заперечую, але з метою досягнення балансу в цьому, фактично в цьому питанні, я вважаю, що можна в відкритому судовому засіданні здійснити фактично виступ прокурора, виступи захисників Нестора Івановича, а вже коли перейти до дослідження безпосередньо тих доказів, які нібито є таємниця якась в них чи що, ну вони нам в копіях надані, тут відповідно жодних грифів немає. Якщо вони містять все ж таки інформацію, яка стосується певних співробітників розвідувальних органів чи контррозвідувальних, то до цього дослідження вже тоді можливо перейти до закритого режиму під час дослідження цих доказів. Однак тут більша частина інформації це стосується загальних навіть відомостей, які в мережі інтернет можна знайти, тому, звичайно, прошу здійснити в відкритому режимі. Багато представників ЗМІ прибуло, відповідно, напевно, суспільний інтерес до цього є. Я наскільки знаю позицію Нестора Івановича, йому приховувати нема чого. Тому навіщо в закритому засіданні здійснювати, навіщо про це клопоче прокурор, мені не зрозуміло. Тому, звичайно, заперечую, або хоча б задовольнити частково щодо досягнення цього балансу з приводу дослідження певних доказів. Можливо, прокурор пошлеться, що в якомусь томі є там сторінки, там 10 сторінок, які ми можемо дослідити в закритому режимі, тоді, відповідно, в закритому режимі видалити співробітників преси, засобів масової інформації з залу. Дякую.